Друзі, усіх вітаємо в нашому новому відео на каналі Веселої Сімейки. Сьогодні у нас субота і ми зібралися поїхати в село Білогородку з Настюнечкою. Треба нам зробити в сільпо, там є такий відділ, роблять де дублікати ключів. А нам треба зробити свій власний ключ для підвалу, в якому мій чоловік зберігає багато інструментів, щоб не захламиджувати нашу квартиру. Заїхали ми на автомийку. Запускає Настя бульбашки, купили їй там, де брали ключики. Вирішили вже побалувати свою машинку і сьогодні зайнятися наведенням чистоти нарешті. Вже більше трьох місяців ми її зовсім не мили. Ось вона дуже запилена. Заїхали на таку мийку самообслуговування. Коштувала нам така мийка сто гривень. Ось там можна вибирати і піну, ось так самому брати щітку до рук і гарненько все вимивати після пінки. Ось так гарно з пінкою, з миючими засобами вимивати. Ще після того, як ми помили на автомийці, ми поїхали до Альонки в Гнатівку. Там ми пропилососили з її віконечка, витягнули подовжувач. Ось, і підключили пилосос і гарно все в салоні пропилососили, тому як чоловік часто возить а, такі будівельні різні матеріали, свої інструменти. Вона вже була така у нас запилена зсередини. В салоні було дуже гидко навіть вже їздити, знаєте, тому вирішили ми все ж таки навести лад. З Настіньки купили такі бульбашки, на яких вітрячок навіть зверху. Вона була така щаслива, задоволена. З нами також поїхав Вовчик. Діточок своїх він не взяв, татко з нами балується. Настя так вижала, убігала від водички. <laughs> Ой, красота була, знаєте, такий день був сонячний, класний. Ми так, відпочиваючи, наводили красу, чистоту от, на своїй машині нарешті. З нами поїхав Вовчик, дітки його залишилися вдома, тому як захворіли. Такі, знаєте, симптоми, як були у Саші, також діарея страшна. Ось. Тому малюточки залишилися вдома. Ось так. Вовчик миє також свою машину такою рожевою піною. А ми відійшли і будемо зараз дотирати скло. Ось, мій чоловік також і Вовчику <laughs> допомагає, ось так, бачите. Вони натирають до блиску машинку його, все витирають.
Після автомийки я забігла ще в Аврору, тому як вона там зовсім була поруч. Купила ось таке рідке мило, також взяла міцелярну воду. Вона, до речі, в Аврорі по знижці. Зараз п'ятдесят п'ять гривень коштує. Ось такий блиск теж чудовий, коштував мені сорок чотири гривні. Взяла, тому як зволожувати треба губи. І ми поїхали всі разом додому пекти пасочки.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих!
Ось так багато людей прийшло в Гнатівці з самого раночку. Ми приїхали десь о сьомій ранку, вже було повно-повно людей. Просто вибралися ми на шашлички у великодній день до Альонки на її нову квартиру. Настя мангалить, <laughs> роздуває костер. Чоловіки наші збирають різні дощечки, якесь будівельне <laughs> сміття, яке можна перетворити на вуглі. Тому як ми зовсім забули купити в магазині мішочок з вуглями. Ну, нічого, ви знаєте, ми набрали досить багато дощечок, які були вже сухі, вони так гарно перегорали. І якраз нам був такий чудовий жар для шашликів. Ось такі вишні гарні вже цвітуть. Он там на фоні два будиночка багатоквартирних. Вже, знаєте, потроху люди все ж таки заселяються. Ми навіть сусіда бачили, який виходив. Десь, ну, багато ще продається квартир, але вже купують люди, роблять ремонти та заселяються. Хлопці пішли грати з Сашком в м'яча, тому як він занудився, взяв з собою м'ячика. І ось так вони грають. Мій чоловік вже пішов нанизувати м'яско на шампура, тому як уже дровинячки всі перегорали, і вже можна було ставити смажитися м'яско. Ми взяли свинину, ошийок для шашличку, а Альонушка з Мішою ще набрали крилець маринованих. Після того, як ми поїли вже шашличок, захотілося нам прогулятися. В Гнатівці є такий чудовий стадіон, такий, знаєте, величезний, ворота такі шикарні, немає асфальту, але травичка просто чудова. Ми ось так розулися, спочатку наші хлопці <laughs> пішли грати, ось так пороздівались, бо було дуже-дуже спекотно вже, наче літом. Ось з нами Ханьошечка, собачка наша гарна, <laughs> також бігала за нами. Саша не роззувався, був у бутсах.
Ось, і вони почали грати, забивати <laughs> один одному голи. Там дуже багато місця, є де побігати, знаєте, так гарно в селі, так затишно, гармонійно, що ну, закохуєшся в кожну хвилину свого просто життя, коли ти в селі, знаєте, відчуваєш цю, ту, цю свободу, це свіже повітря, наповнюєшся енергією. Це так класно було, <laughs> ми так набігалися, що потім Альонушка теж пішла в бій, поки я ще ходила, стерегла наші речі. Потім я речі перенесла ближче до воріт, і ми почали також грати разом. Я почала, <laughs> ай, бачите, як хлопці гарно стоять на головах всі троє. Настюшка радується, зарядилася енергією та також потім мені видавала. Потім кума почала робити такі... <laughs> Ой, <laughs> з моїм чоловіком таке чудило там. Робили колесо, різні там вправи. Потім хлопчики місцеві також підійшли під вечір і захотіли пограти також з нами. Гань, дивіться, Ханьошечка набігалася, відпочиває наша собачка. Ось там є такий дитячий майданчик гарний. Ми пішли потім на майданчик з Настюнечкою. Вона спочатку зробила всі свої вправи. Ми з кумою реготали, тому як ми так зігна... зігнутися, як Настя, ми так не змогли, бо вже <laughs> вік не, не дозволяє. А Настінька така гнучка дівчинка, знаєте, не знаю, можливо, коли вона піде до школи, буду її возити до Києва в гімнастичну студію, щоб вона там займалася, бо дуже гнучка вона, це їй так подобається. Ось так кувиркатися, робити розтяжки різні. З саньочком бігали вони, гуляли, багато під вечір людей повиходило, з малючками, з колясочками, з дітками. От, Настюша, бачите, яка гнучка, достає навіть до голови <laughs> ногами. Намагалась вона на шпагат у нас сісти, майже вже сідає. Ось так і дома вона тренується, це їй так, знаєте, в душі гімнастична така натура вона. Нам ластівочку показувала. А потім ми пішли а, грати. Грати в м'яча. Вже такі великі в нас були команди, багато хлопців. Ось наші чоловіки а, поділили на дві команди. В кожній було по три гравця. Ось, і вони а, зупинились на рахунку три три. Настя навіть мені ось таке <laughs> витворяла, показувала. Дуже хотіла вона Показати, як вміє ставати на мостик. Хлопці забивали вправно голи, якось так, і одні, і другі набігались також. Це просто чудово, коли є ось так, де побігати молоді, подихати свіжим повітрям. Знаєте, ми так подивилися, що село Гнатівка досить маленьке, але дуже чудове. Ми з кумою потім пішли на майданчик дитячий, там багато було тренажерів ось таких, а для рук, для ніг. <laughs> І ми вирішили з нею також не втрачати цей час, цю можливість і зайнятися ось так спортом на майданчику. Сашенька прибіг також, спробував зі мною <laughs> повторити ось такі рухи. Бачите, які цікаві тренажери. Ми так з кумою зрозуміли, що це саме для рук, для ніг можна робити ось такі вправи. Потім, звісно, що пішли вже далі, <laughs> згадали своє дитинство і почали лазити ось так по канату, <laughs> потім з'їжджати по такій спіралевидній штуці <laughs> по трубі. І повернулись додому. Дожарили ми вже і крильця поїли. Покажу вам ось такий вже фінальний результат. Чоловік вже і дзеркало повісив. Бачите, і мийку поставили. Єдине, що тут треба підрізати ще дверці, бо вони замовили не в розмір, якось попало. Вже й туалет у них є. Альонушка вже прикрашає, як може, свою оселю. Ось там така штучка, дивіться, гарна, і такі, а, вони не справжні, це штучні такі красиві зелені квіточки. Так, йдемо ще вам покажу. Це вже в неї тут прихожа, вже поставили там, закрили всі тумблера. Електричний щиточок красивий, поставили, вони вже розкрили, користуються холодильничком, посудомийною машинкою, пральною машинкою, там в кінці біля вікна в них морозильна камера. Ось тут вони, врізав мій чоловік, поставили мийку, вже підключили воду, врізали також електричну поверхню а, варильну. Все вже працює. Купили вони чотири ось такі стільця гарнюньких в Епіцентрі. Ось там їх ліжко вже зібрали, поставили, також перевезли свій, свою шафу купе. Поки що тимчасово, але вона досить, знаєте, гармонійно вписалася в цей, а, в ось такі квіти класні, вони справжні. Уявляєте, як гарно Альонушка так розставила все, спланувала. Ось там Міша ставив зонтика, тому як було спекотно. Ось така чудова в них своя тепер власна квартира.